Порушення правил безпеки спричинило загибель людини. Судитимуть колишніх майстра та працівника виробничого підрозділу «Редутський кар'єр». Про це повідомляє прес-служба Полтавської обласної прокуратури. Кременчуцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо колишніх майстра та працівника виробничого підрозділу «Редутський кар'єр» філії «Центр управління промисловістю» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Їм інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на підприємстві особами, які зобов'язані їх дотримувати, що спричинило загибель людини. Частина друга статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять першого року через неналежне виконання обвинуваченими посадових обов'язків та вимог законодавства у сфері охорони праці під час навантажувальних робіт отримав політравму один із працівників підприємства. Наступного дня він помер у лікарні. Відповідно до висновку судової інженерно-технічної експертизи в галузі охорони праці та безпеки життєдіяльності, невиконання працівниками підприємства функціональних обов'язків, вимог інструкції з охорони праці є організаційною причиною нещасного випадку з потерпілим та перебувають у причинно-наслідковому зв'язку з його настанням. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювалося відділом поліції номер два Кременчуцького районного управління поліції ГУ Н П в Полтавській області. Примітка. Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.